Вітаємо на FOODMARKET ШЕФ, кулінарному батлі прямо в епіцентрі. Перші випуски вже на каналі, а тут ми зібрали саме цікаве, що залишилось за кадром. Так би мовити, на десерт.
Я сьогодні все сама. Набираємо воду з двох сосочків. Отака у нас корова. <laughs> Зараз я буду руйнувати міфи.
Двушка, трешка, схемки, темки.
Допомога потрібна нуждаючимся, а не не нуждаючимся. На всіх кухнях нашої країни до шкоронделек. Два в одному. І це, можливо, навіть не обмовочка. Тому я подумав, а чому б не вшанувати просту справжню їжу, без понтів і фуагра. Лише те, що дійсно гріє душу, шлунок і гаманець.
Молодець.
Доброго ранку.
Учив.
Читав. Читав.
Читав. І що? І що? Вивчив?
Ні.
Ні?
Ні, маємо вивчити.
Ну да.
Ну. Доброго ранку. А ну, признавайтесь, хто пінить щавель в холодильнику у себе?
Куди ти йдеш? Пойди собі цей приготуй.
А, точно, так. Да. Я сьогодні все сама. Сьогодні... Дайте мені ще камеру, я ще сам себе запишу, потім все це змонтую, склею, як у мене вийде, і все сам, як Антон.
Вище. Стоп, все. Тут, тут, тут.
Ми передивилися чимало кулінарних шоу, знаємося на текстурах і подачах. І це... Я не так Ох, я набігаю сьогодні. І знаємось на текстурах. Та що, бля... Знаємось на текстурах. Текст написаний не по-дебільному. У нього, щоправда, немає вчорашнього борщу і бабусиних голубців. Але ж у кожного... Фу. Тому я подумав, чому б не вшанувати просту справжню їжу? Лише те, що дійсно гріє душу, шлунок. Там, де зазвичай ми шукаємо не мікрозелень, а гречку по акції. Тож, замість кастингів у ресторані ми <clears throat> <clears throat> Кастингів у ресторанах. І віддамо їх за ту страву, яка нас змусить мовчки кивта. Ми тут їжу вирішили приготувати прямо в центрі фудкорту. Погнали! Головне, що увага всіх тут тепер. Пів епіцентру мене тепер чує. Пані Наталія, ходіть до мене. Давайте селфі робимо, чи нас і знімають, і фоткають одночасно. Я не знаю, що мені дає ця штука, але я почуваю себе, ну, типу, дуже важливим на цій кухні.
А далі на майданчику починалася справжня магія. Ми, звісно, сподівалися, що звичайним покупцям буде цікаво долучитися до нашого проєкту. Та навіть нас вражало, з яким захопленням і щирим бажанням приходили наші учасники.
Я їздила до куми сьогодні, і вона привела мене в цей епіцентр. А чого я сюди прийшла? Мені треба роутер поміняти вдома.
Почула оголошення, чоловічий голос сказав, що буде якийсь конкурс і можна отримати подарунки. А я дуже люблю подарунки, тож я швиденько побігла, куди було сказано. А коли я прибігла на фудкорт, я побачила відомого шеф-кухара Діму Горовенко і зрозуміла, що саме він буде проводити конкурс. Це дуже класно, я слідкую за його інстаграмом, тому це було для мене дуже хвилююче і дуже так емоційно взяти участь в конкурсі, який він проводив.
А я вам хочу показати наймолодшого нашого учасника, це Юліан, йому 14 років. І він вчора сам підійшов на звук гучномовця.
Так прикольно там було.
А, да, давай, давай, давай.
Руками Юліана попробують переставити.
На звук.
Юліана, ти можеш ліві, право по собі рухатись, право по собі. Да, туди, туди. От, блін. Хто що, хто що?
В общем, він підійшов сам.
Коротше, дійсно, наймолодший учасник, який вчора підійшов, коли почув ось це. Будь ласка, підходьте, всі, хто хоче отримати гроші та купити продукти та випробувати самого себе на те, щоб... Ну там оці всі речі, які я говорю гучномовець, пропоную точніше. І от хлопець сам підійшов, дуже ми раді йому, дуже ми йому раді, Юліан.
Да, уявляєте?
Ого, молодець.
Удачі!
У фудмаркеті мережі «Епіцентр» працює AI Food Chef, щоб у вас було більше продуктів та більше смачних страв. Фудмаркет «Епіцентр» на хвилі смаку.
Кредитний ліміт та кешбек з кожної покупки. З карткою Хамелеон справді вигідно. Відкривай онлайн у застосунку Сенсбанк.
У мене, знайомтесь, є новий девайс. Він не знає, як називається, але я думаю, що тут можна одночасно різати і Тримати у воді, наприклад. Дивіться, це вигадали наші учасники. Вони склеїли нам пластикову дошку, мені тут, і розкалений сотейник. На всіх кухнях нашої країни дошкоронделик. Два в одному. У мене для вас є дві картки від Сенсбанку, і ви можете ці гроші витратити для того, щоб купити продукти. У вас буде тільки 15 хвилин. Вище, добре. І, ага. Не сильно мотиляти. Добре. Добре, зафіксуємо карту. Звучить майже як купи скільки хочеш. І що хочеш. І що хочеш, і що хочеш, і що хочеш. Да, добре, да. Угу. І підлаштовується під будь-які ваші кулінарні... До речі, карта «Хамелеон» має нескінченний пільговий період і підлаштовується під будь-які ваші кулінарні смаки. Але наші герої можуть витратити лише 1000 гривень.
Нагадаємо, у перших чотирьох випусках наші герої вже змагалися з рибою та морепродуктами, свининою, овочами та куркою. Справжній марафон смаків, і це лише початок.
Підглядаю, що учасники купують собі, бо мені ж теж цікаво, що вони обирають, які продукти. У Юліана креветочки бачу. Угу. Значить, буде щось з креветками. Ходите по якихось, можливо, кафе-барах, ресторанах?
Не ходжу я по барах, я слух.
А, ну понятно.
Я не ходжу, я економлю.
Останнім часом ні.
Краще вдома.
Так, краще вдома.
Двох.
Дружина так смачно готує, що мені немає потреби кудись піти.
Що оберете? Вечерю вдома чи вечерю в ресторані?
Вдома.
Вдома?
Вдома. Вдома я люблю вечерю.
Вдома.
Треба на ресторан гроші тратити. Да?
Часто готуєте вдома?
Часто.
Кожен день?
Ну, кожен день, так. Да.
Це, мабуть, дружина готує, чи вдвох?
Тому ж треба керувати.
І теж на вашому місці, то у мене б якщо запитували, я би так і теж сказав, що хтось має керувати, а хтось має готувати. Добре, дякую вам за приділений час, увагу і гарного вам дня.
Також вам гарного дня. До побачення.
Так.
Так, ну воду треба взяти.
Воду, так, да, треба по-любому. Без води у нас не вийде ніц нічого. Набираємо воду з двох сосочків. Отака у нас корова. <laughs> Знаєте, да, добре, коли у тебе є все своє. І корова, і вода, і сосочки.
Павло, а чим ви в житті займаєтесь?
Професійний безробітний.
А живете за рахунок кого?
Різних приходів, знаєте, там двушка, трьошка, <laughs> схемки, темки, двушка, трьошка, схемки, темки.
Хто, як? Ну, по вас так наче й не скажеш.
Що бідую? Що не сказати, що бідую?
Ну, да, ну і що бідуєте, не скажеш, а що не бідуєте, ну теж не скажеш, так непонятно.
Стараюсь виглядати ж. Треба професійно все робити.
Шорти на стільочку, кросівки сайкані.
Ну? Так.
Так все понятно просто. Тут там непонятно, тут, а тут, да нічого страшного. Ну, по-перше, дивись, я спілкуюсь зараз не з Ірочкою. Це перше. Друге, у Іри все просто реально, ну, типу, під контролем. Вона розуміє, що робити. Це і не розуміє, що робити. Типу, так, допомога потрібна нуждаючимся, а не не нуждаючимся. Треба перейти. На 250 зараз. Ні, це воно? Ні, це не воно взагалі. Це воно?
Делонгі Ультра Максима.
А вона не Максима. Вона Делонгі Елетта Експлор.
Делонгі Елетта Експлор. Зробить все сама. Найсмачнішу каву. Тих, тих, тих.
Розігнав камеру. Так, ну все. Змінюємо, передаємо. Пости. Людмила, пропоную збадьоритись нам усім разом зі Світланою і випити кави.
Оу.
Яку каву бажаєте?
Еспресо з коньяком.
Коньяку не буде, а еспресо точно буде.
Що таке? Ну я без коньяку не можу працювати.
Бо у мене тут маленький італійський ресторан.
<laughs> Да, я думала, пошуткую. Ну таке, то серйозно, то не шуткую. Я буду лате.
Добре, готую для вас латте.
Дякую вам.
Клас, це Делонгі Елетта Експло ніколи мене не підводила.
Те, що Дмитро мені дав каву, так, мені дуже сподобалось. Він, звісно, галантний мужчина, запропонував, і це мені дуже сподобалось. І воно тоді потрібно було, тому що всі такі були захвильовані, собі там щось робили, і ця кава, вона дуже заспокоїла і була доречною.
Павло, я переживаю, що знаєш що?
А?
Переживаю, що ти довго треш цей оранж взагалі. Ти дуже, дуже багато уваги йому приділив.
Багато, а вже багато. А.
Мається на увазі, що у тебе ще сире філе.
Та воно ж 10 хвилин, я встигну, та вже.
Та давай, вже пора, звісно. Ти так будеш його ще потім, поки ти соус зробиш.
Та, ну все. Все, зараз будемо ставити.
Ти де будеш палити свою?
Да. На сковорідці. <laughs>
І це, можливо, навіть не обмовочка. На сковорідці?
Так.
А навіщо ми тобі поставили тут браун, цей такий прекрасний гриль?
А.
А? Навіщо? Для чого?
Ну, давайте на тому тоді зробимо.
Звісно, диви, ми вже розігріваємо його тобі нижню частину.
Відразу з двох сторін.
Кладеш шкірою вниз, отако посмажиш трішки, а потім гоп і накриєш.
Так. Ага, скільки хвилин на шкірочці потрібно?
А я не знаю. Не знаю, давай вже щось і ти і без мене зробиш.
3-4 хвилинки. 3-4.
А то що ж я сам собі можу тут і качине філе зготувати, і подарунки від наших партнерів теж сам собі можу забрати, правда?
3-4 хвилинки треба. Ти поняв. Ну, я думаю, ви так не вчините.
А чому?
Бо ви благородний шеф.
Якщо сам собі приготую качку, то так і зроблю.
Поняв.
Тож, нехай вдається.
Все. Дякую.
Друзі, пишіть в коментарях рецепти ваших улюблених фірмових страв і отримайте шанс на подарунок від наших партнерів. Детальні умови в описі під цим відео. А також з вас вподобайка, підписка і дзвіночок.
Кухня це завжди трошки екстрим, де кипить вода, сичить олія і літають ножі. Там без пригод не обійтися. І наш FoodMarket Шеф не став винятком.
Він не звариться на сотню.
Зорян! Матінко боска, щось і стало з твоїм пальцем таке, а?
Ну, тут чуть-чуть форс-мажорчик, порізалась на.
Щось, коротше, пішло не по плану.
Да.
Давай, клеїм тебе, заклеїм пальчик, щоб не боліло. Я буду рахувати кількість порізів на цьому проєкті.
О, дуже дякую.
Це значить у нас перший поріз. Фрош, це ти! Нарешті я тебе знайшов! Це ти! Боже, їдь до мене на кухню, щоб там зробити чистоту, будь ласка! Бо там така халепа твориться! Хоп! Я енергійний. У-у-у. Вам допоможе наш партнер Фрош.
Будь ласка.
Він класний, дуже чудовий, тому що екологічний. Пшик, пшик, пшик і чисто.
А воно дійсно так гарно витирає, і запах є,
Дійсно, і не пахне.
але дуже приємний. Він приємний запах.
Можна Діма?
Ай, гарний засіб, ай, гарний засіб. Чудовий засіб. Ну просто неперевершено. Неперевершено.
Фрош. Ваш стрибок у світ екочистоти.
За ці програми ми скуштували багато смачних страв. Кожна за унікальним рецептом зроблена по-домашньому із звичайних продуктів, які кожен може знайти у фудмаркеті «Епіцентр».
Давайте поїмо.
Вибрати переможця було справді непросто. Але на нашому шоу подарунки отримують не лише чемпіони. Жоден учасник не пішов додому з порожніми руками. Партнери потурбувалися, щоб кожен відчув себе особливим.
Мені дуже сподобалося. Я взагалі не очікувала. Я коли прийшла в цей супермаркет, я взагалі не думала, що я попаду на таке шоу, і тим більше я ще щось виграю. І воно мене як пружина підскакувало, і я схватила того возика і просто бігла від радості. Ну це взагалі не можна передати. І не повірити, що таке може бути. Я вийшла в цей магазин, і я не знала, що за мною таке трапиться. Ну ось бачите, все відбулося так, як відбулося. І я виграла. Я дуже задоволена. Дякую.
Я задоволена і виграшем, і тим, що я прийняла участь, і тим, що я побувала в цьому епіцентрі, тому що я тут ніколи не була. І я взагалі задоволена сьогоднішнім днем.
Чому то так приємно приймати участь в цьому? Тому що ти по будь-якому виграєш. Або більший приз, або менший приз, але все одно виграєш. Дуже задоволений, а тим більше і переміг, а тим більше тепер буде вдома стояти кавомашина і буду пити чудову каву, не заварювати оце стояти. Тицнув на кнопку, бамц, отримав, тицнув, отримав.
Завітайте в Епіцентр за продуктами у Food Market. І, можливо, саме ви зможете прийняти участь у FoodMarket Шеф. Не забувайте про лайк та підписку.
Сподіваємось, що вам сподобався цей випуск. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові епізоди FoodMarket Шеф щосереди о 19 годині. Ставте лайки та завітайте до Food Market за найсмачнішими товарами. Смачного та вдалих покупок!
У фудмаркеті мережі «Епіцентр» працює AI Food Chef, щоб у вас було більше продуктів та більше смачних страв. Фудмаркет «Епіцентр» на хвилі смаку.
Кредитний ліміт та кешбек з кожної покупки. З карткою Хамелеон справді вигідно. Відкривай онлайн у застосунку Сенсбанк.